Всім привіт! Сьогоднішнє відео розпочинаю вже пізно ввечері. Я повернулася з роботи і хочу вам сказати, що настільки став короткий день, і приходиш додому, вже на вулиці темно, і вже не хочеться нічого робити. Вже просто хотілося б випити якогось чаю, напевне, ще щось смачненьке повечеряти і все, і відпочивати. Але ніхто не відміняв хатню роботу. Я якраз займаюсь одягом, який виправся. Один виймаю з пральної машини, інший закладаю, бо якраз ввечері, коли я є вдома, є можливість попрати. Ось. І це все порозвішувати, бо коли я зранку закладу в пральну машину, воно так цілий день потім кисне, і не люблю я цього. Закладаю якесь одне-два прання ввечері і ще якесь одне довге закладаю на ніч. Збираю всі речі, сортую. Назбиралась в мене гора прасування, але <laughs> мені важко виділити час прасувати. Не знаю, можливо, якось виділю якусь годинку і все попрасую. Вже зараз стало менше прасування, правда, тому що якісь светрики, такі костюми я не прасую, але є ось, наприклад, сорочки. До речі, нову сорочку принесла собі з секонду, зарівську, новеньку, дуже гарна, класна тканина, і якраз повезло, бо мій розмір. Я не фанат білих сорочок, я не ношу їх дуже часто, але в мене завжди білі сорочки є в гардеробі, є різні, в мене є і Calvin Klein, і Massimo Dutti, і є Zara. І це все речі, які я приношу собі з секонду. Бо, в принципі, так купити такі сорочки, це, напевне, кожна сорочка буде коштувати, ну, більше тисячі гривень. Calvin Klein, напевне, взагалі десь до дві-дві з половиною тисячі гривень. Якщо чесно, я навіть не дивилась. Бусічка, ходи до мене. А в мене тепер є помічниця, яка постійно зі мною. Таке о, неймовірне маленьке щастя. Дуже, до речі, чемна. Вона вже в нас тиждень, вже трошки більше, ніж тиждень. Вона вже до нас привикла. Ми вже зробили їй друге щеплення. Ходили до лікаря, подивився, сказав, все добре, цуценятко здорове, гарно їсть, бавиться, дуже багато спить. До речі, запитували мене, яка у нас, хотіла сказати марка, яка у нас порода собачки, у нас шицу. Їй два місяці, скоро вже навіть буде три. Досить гарно вона до нас звикла. Найкраще, напевне, найбільше полюбила, і її господинею стала молодша дочка. Вона найбільше нею займається. Дуже, до речі, дякую вам за різні поради, які ви давали. Це дуже цінно, тому що собака в нас в домі є вперше. У нас була собачка в батьків, Це була дитяча собачка, але ось так в нас вдома це вперше. В нас були різні тваринки, але собаки, собаки в нас не було. Тому ми дуже тішимось, хоча так багато є різних таких клопотів, завдань, занять, бо треба і купати, і чесати, і годувати, і до лікаря звозити, пильнувати за щепленнями. Ну, типу, багато є таких нюансів, але вона досить чемненька, тому якби позитиву більше. <laughs> Однозначно, тільки позитив і такі моменти, ну, це таке швидше незвично, ніж складно, але вона завжди потребує чиєїсь уваги. Все, відпускаю тебе. Вона дуже любить компанію, дуже завжди любить, щоб хтось був біля неї, щоб хтось постійно з нею бавився, але коли вона побавиться, вона йде лягає спати. І що для мене важливо, що вона вже була навчена до пеленочки. Ми постелили їй багато пеленочок в кімна... на поверсі. Також вона має пеленочку свою в дочки в кімнаті, де вона з нею спить. І вона дуже гарно ходить на пеленочку, що мені було <laughs> найважливіше, бо я собі не уявляла, якщо собака не навчена до пеленки, це ж дуже важко привчити, але тут, слава Богу, як то кажуть, вона молодчинка. Тому ось так, працюю і мушу завжди її брати за собою, закривати двері, бо в нас є сходи, вона по сходах ще не вміє ходити. Ми їй придбали сходи, на які, через які вона вилазить, за допомогою яких вона вилазить собі на диван, тому що вона намагалась стрибати, і мені стало страшно, що вона дуже маленька ще для цього. Зараз, до речі, покажу класний варіант. Посилання не залишу, бо просто загуглила в інтернеті і замовила на першому попавшому сайті, навіть не зберегла де. Але якщо загуглити, кому потрібно, дуже рекомендую. Маленька собачка користується, її потрібно також навчити, дати декілька днів, щоб вона звикла, щоб вона зрозуміла, як користуватись. І взагалі в такому маленькому віці, мені здається, вони дуже гарно надаються до навчання і до різних команд. Ми їй купили смаколики, і це як для неї винагорода, якщо вона, наприклад, виконує команди або сходить на туалет, в туалетну пеленочку, ми завжди її, як то кажуть, винагороджуємо за це. Правда? Бусінька, Майлюся, що ти шукаєш? Нова кімната. Нова кімната. Ну йдемо, пішли. Пішли, Майлі, йдемо, пішли. Пішли. Йдемо. Йдемо, будемо їсти. <laughs> Пішли, йдемо їсти.
Ось такі сходи ми купили, вони є приставні, зроблені з тканини, і ця тканина знімається, її можна попрати, також дуже зручно. Таких три сходинки, вони є невисокі, власне, для маленького цуценятка вони дуже гарно підходять. А ну давай, Майлічка, покажи, покажи, як ти по сходках бігаєш. Ну, пусти, <laughs> бавиться. Улюблена іграшка – це стрічка. Дуже любить нею бавитись. Ну, давай, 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 покажи, покажи, покажи. Ну, давай, покажи, як ти йдеш по сходках. Молодець, молодець, молодець. Так що дуже зручна, практична річ, якщо високі дивани і маленьке цуценятко. Так, і ось така в неї лежанка. Вона любить, до речі, тут собі лежати. Вона після купання тут собі лежить. Я її приставляю ближче до батареї. І такі у нас іграшки, якими вона також, до речі, досить любить бавитися, любить, любить, любить їх гризти. Цю нам подарували разом з сходами, коли приїхали, а цю ми вже її купили. Так що нові аксесуари в домі, ще замовила для неї корзинку для зберігання речей. І бавимось.
Сидіти. Ні. Сидіти. Сидіти. Сидіти.
А все, ти замучила її.
До мене. Сидіти. Дай лапу. Молодець. Молодець.
Ще раз лапу.
Дай лапу. Зараз. Майлі, дай лапу. Дай лапу. Молодець. Молодець, моя умнічка.
Розумничка.
Розумничка.
Що смачне, ти пробувала? Чим ти її?
Я не пробувала, але дуже файно пахне ромашкою. На, повилизуй собі тут крошки. Тішки.
На вечерю мені захотілося картоплі з оселедцем. Нарізала такими маленькими шматочками, щоб пошвидше вона запеклась. Думала її посмажити на сковорідці, але досить багато нарізала і в мене не поміщається на сковорідку, тому вирішила її запекти. Додала якісь спеції, зараз оселедець, в мене ще є морквочка по-корейськи. Також хочу ще на завтра собі підготувати, відварю буряк, зроблю якийсь салатик. Бо хоча б перший тиждень посту я стараюсь не їсти м'ясо, але думаю, що в мене не вийде з цим довго затягнути, тому що здала аналізи, знов гемоглобін досить низький, тому потрібно його піднімати. Звичайно, що буряк, такий як шпинат, вони його не піднімуть нормально до такої, до такого рівня, який би мав бути, тому що потрібно гемове желізо, а воно є в м'ясі, в печінці, тому, напевне, мені не вдасться довго бути без м'яса. І також почала, відновила приймати желізо. Зараз покажу, яке я приймаю, бо воно мені дійсно допомагає.
Ось таке желізо я купляю на iHerb. Тут є, до речі, гарний склад, я показувала вже не одному лікарю. І зараз я була у свого психотерапевта, вона мені призначила була великий список аналізів, в принципі, по аналізах так непогано. Єдине, вона мені сказала пропити желізо курсом і тоді в період критичних днів пити його, бо якби іншої причини вони не знаходять, чому знижується рівень желіза в організмі. Тому для підтримки профілактично раз там чи два рази в рік пропивати їх, і тоді декілька днів, скільки днів є, от, наприклад, там місячні, стільки і пити желізо. І те, що вона мені ще сказала пити, бо низький у мене вітамін Д, ну, не зовсім дуже низький, але в крайніх межах так, якби допустимої норми, то я зараз п'ю ось такий і сказала пропити місяць фолієву кислоту. Також дуже важливо, дуже потрібно, і це вона мені якби по аналізах. Після, після здачі аналізів призначила ось такі пити БАДи. Це я замовлення робила на iHerb. Залишу вам код ось тут на знижку, яким ви можете скористатись при замовленні. І також купила ще чай. Оскільки я не люблю ніяких фруктових, фруктових, дуже сильно ароматизованих чаїв, зайшла в А Т Б, нічого не могла такого знайти хорошого, і на iHerb закинула в корзину. Чаї виявились дуже смачненькими, тут є по п'ятдесят пакетиків, і дуже класно, що в пакетику видно просто частинки чаю, що це не є просто сміття, вони ось так індивідуально запаковані. Я взяла ось такий зелений, він іде з жасмином, і чорний з бергамотом. Дуже класні чаї, хто також не любить всяких ароматизованих, різноманітних таких фруктових чаїв, дуже рекомендую, це є класні чаї. Там, напевне, є ще інші, але я не розглядала, якщо десь якісь є смаки, тому що я не дуже полюбляю. Єдине, що мені подобається, якщо жасмин є. І він дійсно має смак такого правдивого чаю, не відчутно ніяких таких додаткових ароматизаторів, підсолоджувачів. Звичайний, класичний, дійсно такий чай, як має бути, бо я зараз собі, наприклад, в другій половині дня на вечір п'ю вже чай. Багато років я пила такий чай польський, але ми зараз до Польщі ніхто не їздимо, тому я замовила ось такий на iHerb. Дуже класні чаї, дуже мені сподобались, тому хто в пошуку класного чаю, можу рекомендувати. І по ціні вони були дуже вигідні, недорогі, і дійсно вони вартують, тому що правдивий смак от чи зеленого, чи чорного чаю, злегка відчутний бергамот. Я навіть люблю давати один пакетик такого, один пакетик такого, заварювати в чайнику і цілий вечір собі попивати. Бо я не п'ю чай з лимоном, я не люблю чай з апельсином, з якимись добавками. Я, я п'ю просто, наприклад, або чорну каву, або звичайний заварений чай. Тому ось ці чаї Дуже класні, ем, так що можу рекомендувати. Хотіла тільки сісти, розслабитись, відпочити, але зайшла в новини і, як то кажуть, настрій впав на нуль. Знов охопив якийсь такий страх ем, і навіть відчай. Ви знаєте, я відписалась від дуже багатьох телеграм-каналів. У мене був період, така якби захисна реакція мого організму, моєї психіки. Я не хотіла, був період нічого читати. Ну, але довго я не витримала, знов підписалась на деякі канали і вечором, хочеш не хочеш, все одно включаєш і переглядаєш, дивишся, що відбувається. Тому що протягом дня, коли, коли я зайнята і коли, наприклад, в нас там в міру тихо і спокійно, то не завжди відстежуєш, але ввечері подивишся і опускаються руки. Опускаються руки, і найгірше, коли ти вже ніби намагаєшся сісти, розслабитись, відпочивати, і ось починається тривожний стан. Я не знаю, як ви, як ви справляєтесь, як, як хто справляється, що для кого, які є методи, власне, якось тримати себе в тонусі, в якомусь, напевне, мені здається, що більшість людей вибиває такі всі новини, така ситуація, і, напевне, немає ні ради, ні поради, ні розради, як триматись, як не падати в той, в той такий депресивний стан, в відчай і в таку зневіру. Я не знаю, я думала відпочити, але бачу, що мені не вдається, я не можу, я далі сідаю, далі шкребаю ті телеграм-канали, далі читаю. І воно ще мене більше заганяє в якийсь депресняк. Я вирішила, що я краще чимось займуся, візьму, перескладаю свої всі банки, попротираю ванну, заодно помию раковину, зроблю якусь вечором корисну, добру справу, яка трошечки мене як то відволіче, займе мою голову, займе мої руки, хоча, в принципі, абсолютно вже нічого не хочеться робити. Ой, як мені шкода тих людей, які живуть в прифронтових ділянках. Хоча, в принципі, ситуація така, що тепер, як то кажуть, долітає всюди і, і нема тому ні кінця, ні краю. Так що я зараз ще чимось займуся, буду щось робити, складати, сортувати. Ем, тепер, як то кажуть, знаєте, вечори довгі, і особливо вони довгі, коли немає чим зайнятися. У мене немає такого періоду, що я не маю чим зайнятися. У мене буває таке, що я просто не хочу нічого робити, але і відпочивати, сісти, розслабитись я також не можу. Тому буду, буду проводити вечір знов за прибиранням.
Купила ось такий засіб. Е, також десь в інтернеті замовляла. Я думаю, що це популярний бренд, Chantecler називається. Е, це італійські продукти, і от для ванни дуже класно він, власне, для змішувачів. У нас змішувачі є старі, і на них дуже часто появляється такий ніби накип, хоча в нас і пом'якшена вода, але ось цей продукт, цей засіб дуже класно справляється. Я також пройшлася в загальному по всій ванні, промила, протерла щіточкою, все сполоснула, і ванна чистенька. В кого є, власне, накип і в кого залишаються на змішувачах плями, дуже рекомендую цей засіб. Тепер повертаю всі продукти на місце і завжди протираю і складаю чистенькими. От кожен раз, коли я мию ванну або коли я прибираю в ванній кімнаті, я промиваю і протираю ще всі баночки. В мене є також новий бренд на затесті для волосся, але незмінно завжди в моєму арсеналі є ось цей бренд Кундал. Зараз у мене є з кофеїном шампунь, але мені подобаються там всі лінійки. І також у мене є зараз ось ця масочка. Вона в мене є в міні-версії, але я би її взяла і в повній, тому що дуже гарно вигладжує волосся. Це з лінійки з протеїнами. Вона дуже класно працює, коли є пошкоджена волосина. Ну і те, що в мене вже закінчується, і я би його також повторила, це є кондиціонер від бренду Kinstroke. Він такий густий, він наче маска. І коли я ним користуюсь, мені навіть не потрібно маски. Дуже класний. Великий об'єм і дуже зручна туба, тому що я люблю або з дозатором, або отак, щоб видавлювались. Бо баночка без дозатора не є завжди зручно. Ну і моя така любов, мій фаворит по волоссю зараз це є Ось такий шампунь від бренду Revitalash. Він, власне, розроблений, розроблений лікарем для волосся, яке випадає. Дуже мені подобається результат від цього шампуню. Він в мене не тут зберігається, я його зберігаю окремо в тумбочці, тому що я його використовую дійсно як такий з лікувальними цілями. Я його наношу другим. Перший раз я промиваю якимось одним з цих шампунів, а тоді вже наношу ось цей шампунь і витримую його на голові декілька хвилин. Дуже після нього гарна волосина, така блискуча, наповнена. Звичайно, про те, що шампунь зупинить випадіння волосся, я не можу говорити, тому що зазвичай причин випадіння волосся є дуже багато. І, до речі, я його використовую ось такою щіточкою, користуюсь нею кожного миття. Дуже вона така комфортна, приємна і дуже приємно робити нею масаж. І хто стикається з сухістю тіла, шкіри тіла, дуже рекомендую ось ці засоби від бренду Бабе, особливо ось цей лосьйон з сечовиною. Дуже він мені подобається і він дійсно зараз на холодну пору року рятує мою шкіру. Я його наношу, бо я, як ви бачите, працюю без рукавичок, рукавичками практично не користуюсь. Він такий наче лосьйон і він дуже гарно загоює руки. У мене вони швидко пересихають і дуже сильно пересихають в зимовий період. І от від нього дуже дійсно відчувається таке максимальне зволоження. І можна побачити, як відразу змінюється шкіра, яка вона виглядає доглянута і яка вона зволожена. Якщо говорити про крем від бренду к'ю енд ей з керамідами, який я брала, він також гарно наповнює шкіру, він гарно її відновлює, але якщо потрібно зволожити пересушену шкіру, то ось цей зволожує набагато сильніше, і ось цей ефект відчуття зволоженості залишається надовше. Тому він на літо може бути не дуже комфортний, але ось на зиму, в холодний період від обвітрювання, і особливо хто так само, як я, працює без рукавичок, це просто рятівник. Все, я захекалась, замучилась, трошки попрацювала, тепер іду пити чай і буду відпочивати. І ви знаєте, як то кажуть, випадковостей немає. От тільки що я зайшла в Інстаграм і попалось мені такий ролик, він мені аж, він мені аж настрій підняв. І якось трошки стало мені легше. Говорилось там про те, що якщо ти от прокинувся або ем, в цей момент тобі здається, що все, всюди жопа і капець, і нічого тебе не тішить, подумати про цей день в моменті і подумати, власне, про те, що хорошого і приємного є в тебе, що відбулося з тобою. І воно допомагає виходити, власне, з того такого колективного депресивного стану, тому що в нас завжди є колективна реальність і в нас є наша особиста реальність. І потрібно завжди, як то, поважати колективну, але ніколи не нехтувати своєю реальністю. І от я подумала, я жива, здорова, вся сім'я поряд, мирний, тихий, спокійний вечір. Так що є все ж таки за що дякувати і чому радіти. Звичайно, що завжди прикро і серце болить за усіх, але і потрібно знаходити моменти і навіть такими якимись маленькими дрібничками тішитися, хоча, в принципі, взяти, що спокійний вечір, ми живі, здорові, це не дрібнички, це сьогодні якраз велика цінність і те, що ми колись недооцінювали.